Друзі, ми в Трускавці на ринку. Знаходиться він на центральній вулиці, і, як ви можете чути, у Трускавці лунає також повітряна тривога. Туристи полюбляють цей риночок, бо тут можна купити все, що вам потрібно для відпочинку. Бачите, багато іграшок для діток. Є кіоски, які закриті. Взагалі їх тут багатенько. А також тут можна купити смаколики, фрукти, вино, сири, все, що забажає ваша душа. Можна купити одяг, можна купити сувеніри додому. Дуже мені сподобався оцей кіоск. Тут такі гарні вироби для дому і на подарунки, є шкіряні сумки, є картини з дерева і шкіри. Ось такі жилетки, до речі, дуже були дешеві, що мене здивувало, коштували по чотириста-п'ятсот гривень. А шкарпетки можна придбати від ста п'ятдесяти гривень. Великий вибір чаїв, спецій, варення, меду. Ну, також є гриби. Чаї коштують від ста гривень. Спеції коштують від п'ятдесяти гривень за упаковку місцевого виробництва. Вино домашнє коштувало сто п'ятдесят гривень за пів літри. Дуже смачне, на різні смаки. Цукерки коштували триста гривень за кілограм. У нас в Полтаві такі найдорожчі двісті вісімдесят. Ну, як бачите, людей багато, всі скуповуються, є також мед і є гриби. Ось така півлітрова баночка коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. Гриби лише білі. Також є гриби сушені, вони коштують три-три з половиною тисячі гривень. За кілограм, звичайно. Ціна таких пакетиків від ста п'ятдесяти гривень, залежно від грамів. Також тут, бачите, продають такі гарні рушники, картини. Ну, без подарунків та корисних покупок ви тут точно не залишитесь. Також, якщо ви приїхали без теплого одягу або чи навпаки без е, одягу для жаркої погоди, то також ви можете це придбати. Як бачите, є і вишиванки. Ну, тож, друзі, ось такий гарний сувенірний ринок. І я вам бажаю тут гарних покупок, а також чудового відпочинку в місті Трускавець. До побачення!